Зовні це звичайна книга з палітуркою та сторінками. Незвичне проявляється, щойно перегортаєш сторінку, показує завідувачка відділу «Музей Богдана Хмельницького» Ольга Піскун.
Починаємо розповідь із Богдана Хмельницького, з його маєтності Суботів. І, власне, переходимо до самої книги, до самого Євангелія,
Ось воно, рукописне Євангеліє 17 століття зі Свято-Михайлівської церкви Суботова, в тому вигляді, якому війна не загроза, розповідає розробник такого творіння Михайло Шишкін.
Ми можемо подивитися на ті книги, які в нас немає доступу. Тобто за склом вони знаходяться або взагалі втрачені вони. І таким чином ми можемо їх тут відтворити. І я б ніколи б не зміг погортати Євангеліє, а тут раз і є така в нас можливість.
Це щось таке надзвичайно цікаве.
Ми стали свідком демонстрації таких цікавих об'єктів, фактично в яких історія оживає.
Євангеліє Надія Кукса досліджує понад 20 років. Розповідає, в своїх руках тримала оригінал цієї унікальної пам'ятки мистецтва правобережної України.
Можна сказати, воно безцінне. Час від часу ми знаходимо все нові й нові документи, які проливають світло на постать Богдана Хмельницького. З іншого боку, часом для нас аж дивно і невідомо, і як все пов'язано між собою.
В залі поруч сенсорний настінний кіоск.
в якому ми розмістили інформацію про Богдана Хмельницького, про творення української козацької держави,
А про неї дізнатися можна, просто доторкнувшись до екрану. Тут інформація про територіальний устрій війська Запорозького, фінансову систему, розділ для дітей та про самого Хмельницького також.
де ми показуємо, по-перше, яким був Богдан Хмельницький, самі такі відомі портрети гетьмана.
Постать українського гетьмана й досі оповита загадками та двозначними сенсами, говорить пані Ольга. Таємницею лишається місце поховання Хмельницького, а підписання Переяславської угоди з Москвою викликає багато питань.
Є потреба розповісти про Богдана Хмельницького справжню історію. Людина, про яку знали на той період в усій Європі. Ми хочемо показати напрямки зовнішньої політики Богдана Хмельницького і показати про значення, розказати про значення української козацької держави в той період.
Проєкт «Богдан Хмельницький. Нерозказана історія» – продукт співпраці Національного історико-культурного заповідника Чигирин та Українського культурного фонду, каже пані Ольга. Тепер інтерактивний музейний простір доступний усім. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Говорить, що це дітям цікаво, це дуже цікаво.